Друзі, усім привіт! Ну що ж, завтра о дев'ятнадцятій нуль нуль відбудеться матч чемпіоната Європи серед молодежі, груповий етап, третій тур, група D, Нідерланди U двадцять один, Україна U двадцять один. Ось такий, друзі, завтра буде відбуватися поєдинок, і сьогодні я хочу поговорити про Нідерланди U двадцять один, про Україну U двадцять один. Давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Подивимося взагалі-то очні зустрічі, які були зіграні між командами. Е, команди між собою зустрічалися двічі. десятого жовтня дві тисячі сімнадцятого року команди розписують нічию один один на гол Віці Коваленка. На двадцять дев'ятій хвилині матчу з пенальті відповідає Клюйверт своїм забитим м'ячем на шістдесят другій хвилині матчу. А, ну і шістнадцятого жовтня дві тисячі вісімнадцятого року три нуль Нідерланди обіграють Україну. Гол Клюйверта та дубль Живковича принесли Нідерландам перемогу а у тому таки матчі. Тоді, до речі, Нідерландів тренував Ван де Лой, українську збірну U двадцять один тренував Главко. Ну і ось така була одинадцятка, відповідно, у Нідерландів. Тут і Кампейнерс був, Клюйверт. В Україні були такі футболісти, як Денис Попов, Олександр Піхальонок, Вітя Коваленко, Віталій Миколенко. Ну, Нідерланди у тому матчі перемогли за рахунком три нуль. Друзі, якщо, до речі, ми будемо з вами дивитися, е- як там збірні до кваліфікації проходили, то Нідерланди у групі з грузинами, з шведами, з Північною Ірландією, перепрошую, з Північною Македонією, з Молдавією, з Гібралтаром. Ну, перша позиція у Нідерландів і при цьому ж таки доволі таки впевнена перша позиція. десять матчів, десять перемог, тридцять набраних балів з тридцяти можливих, найкраща атака, тридцять два забита м'яча, три м'яча пропущених, плюс двадцять дев'ять різниць забитих та пропущених і доволі таки впевнена перша позиція. Грузія, Швеція, Північна Македонія, Молдавія, Гібралтар і Нідерланди виграють групу. Україна посіла другу позицію, українська збірна за два тури до кінця була лідером і при цьому ж таки вигравала аж п'ять очок у Англії. Але дві поразки підряд від цієї таки Англії, якраз то в очному матчі, від Сербії. Відповідно, ось ці дві поразки підряд вони Україну відкинули на другу позицію. А дві поразки, ось які були підряд, а так було вісім перемог підряд здобуто в української команди, і команда Унаї Мельгоси неймовірно виглядала. двадцять м'яча було в Україні забито, сім м'яча пропущених, плюс тринадцять різниць забитих та пропущених, дві поразки та три перемоги мала е, безпосередньо, да, Українська а, збірна. А, ну і відповідно, да, ось двадцять чотири набраних пункта української команди. Англія була лідером, вони на один пункт Україну випередили, в них було двадцять п'ять очок. Що казати про Нідерланди U двадцять один, як команда взагалі розпочала цей чемпіонат Європи у першому турі. Команда розписує нічию з Фінляндією два два. При цьому ж таки команда пропускає у першому таймі два м'ячі, програє нуль два. Ось така була трихвилинка у Фінляндії, двадцять п'ята хвилина Терхо забиває, двадцять восьма хвилина Кіскінен забиває. Фінляндія перемагає два нуль, але Нідерланди у другому таймі зробили камбек. Валенте на п'ятдесят дев'ятій хвилині один м'яч відквитав, Поку на дев'яностій плюс третій хвилині матчу зрівняв рахунок у матчі. В цілому у тому матчі Нідерланди володіли ініціативою, більше моментів настворювали. Але Фінляндія показала характер і дане очко забрала у нідерландської команди. Потім була поразка один два у другому турі від датчан, дубль Осули приніс датчанам перемогу. Хоча Нідерланди повели в рахунку на дев'ятнадцятій хвилині матчу, автогол Провстгора відбувся, але на тридцять п'ятій, да, але на тридцять п'ятій хвилині Асула рахунок зрівнює і на сорок сьомій хвилині виводить датчан вперед. А Нідерланди також володіли територіальною ініціативою, бачимо статистику, бачимо гольові нагоди. По упущених Нідерланди дві, дві, дві гольові нагоди Нідерланди упустили. Датчані одну гольову нагоду не реалізували. Що Нідерландів поки що лише один набраний пункт. Якщо казати про українську команду, українці програють датчанам у першому турі два три. При цьому ж таки, як і Нідерланди, да, Україна, в принципі, і м'ячем більше володіла, і моментів України більше створювала, і вигравала у рахунку аж двічі. Назарій Волошин, Брагару забивали, але датчані показали знову характер. За чотири хвилини забили двічі, Вік та Осула забили, датчані переломили хід того матчу і здобули перемогу три два. Потім Україна здобуває у другому турі перемогу над Фінляндією з рахунком два нуль, голи Владислав Ванат та Максим Брагаро принесли українській команді перемогу. Тому такі матчі. Ну і відповідно, друзі, ось така у нас турнірна таблиця перед заключним да третім туром. Датчані лідери, у датчан шість очок, в принципі, датчані, ну вже все, вони вийшли е, в плей-офф сто відсотків і з великою долею ймовірності з першої позиції. З великою долею ймовірності, да? Ось. Ну, а Україна, Нідерланди і, відповідно, Е, Фінляндія, да? Е, ось, в принципі, ці команди ще мають шанс на другу позицію. Найреальніші шанси це в Україні та в Нідерландів. Ось цей очний матч, він, звичайно, що як фінал і для Нідерландів, та для України. Стратегічно Україну влаштує нічия, якщо ми беремо. Е, да, тобто стратегічно, да, Україну влаштує нічия, Нідерланди просто потрібно перемагати в будь-якому випадку Нідерланди. Нідерланди потрібно тільки перемагати, но українській збірні Ю двадцять один, відповідно, і нічия влаштує команду Уная Мельгоси. Але українська збірна Ю двадцять один, я думаю, не буде відсиджуватися в обороні, тим більше Україна також полюбляє домінувати, і м'ячем більше володіти, і атакувати, створювати моменти. Я думаю, що і Україна також буде завтра грати на перемогу. Тому я, друзі, очікую такого хорошого, прям, знаєте, такого футболу, де обидві збірні будуть грати на перемогу. Тобто і Нідерланди, і Україна, обидві збірні будуть грати на перемогу. Да, Нідерландам вона просто потрібна. Україні, в принципі, стратегічно влаштує їх нічия, але думаю, що команда Уная Мельгоси також не буде відбиватися, відсиджуватися в обороні, тримати ось цей нічийний рахунок. Я думаю, що Україна також захоче обіграти Нідерландів і, відповідно, вийти, відповідно, в плей-офф. Я очікую, друзі, хороший футбол. Звичайно, що матч, звичайно, що, друзі, матч дуже важкий буде для української команди. Збірна Нідерландів Ю двадцять один, збірна дуже-дуже сильна. Але і українська збірна також дуже сильна збірна. Я думаю, що, знаєте, друзі, думаю, що обидві команди заб'ють, обміняються команди, я думаю, голами. І ось, друзі, друга моя думка, ось кому, друзі, я віддаю перевагу. Я віддаю перевагу збірній Україні Ю двадцять один, саме команді Уная Мельгоси. Я, друзі, віддаю перевагу у цьому матчі. Я думаю, що Україна Ю двадцять один, ну, як мінімум не програє Нідерландам. Тобто, я думаю, що як мінімум Україна не програє, тобто це може бути як і нічия, так і мінімальна перемога України. Ну, знаєте, друзі, мені більше серце підказує, що буде якась нічия, знаєте, один один, що, в принципі, Україну влаштує. А, ось, я так думаю, да? Ось, ну, думаю, що, в принципі, якось так буде. Або якась нічия один один, або Україна з мінімальним там рахунком один два. Нідерланд, Нідерландів обіграє. Але мені, знаєте, друзі, серце більш підказує, що буде тут, знаєте, як, якась, друзі, нічия один один. Обидві команди заб'ють, це моя перша думка. Ну і, друзі, друга моя думка, думаю, що Україна і двадцять один як мінімум Нідерландам не програє. Друзі, серце мені підказує, буде нічия. Серце мені підказує, що буде нічия.
Ось так мені, друзі, підказує серце, що матч завершиться в якусь бойову нічию один один, що, в принципі, яка влаштує українську команду. Друзі, побажаємо Нідерландам U двадцять один все саме-саме найкращого, українській збірній. Побажаємо всього самого найкращого вам, друзі, від щирого серця. Я бажаю добра. Ось, бережіть себе, будьте щасливі, всім до побачення, всім до нових зустрічей.